Мої вітання. Ви дивитесь Стрийські новини. Про головні події міста розкажуть вам наші журналісти. Зокрема, сьогодні йтиметься про таке. Час розплати у Стрию затримали молодиків, які грабували студентів. Шевченківські дні продовжуються. У центрі міста стрияни декламували вірші. Все це і більше вже за мить. Гоп-стоп по-стрийськи. У нашому місті діяла справжня банда. Жертвами злочинців найчастіше ставали приїжджі студенти місцевих технікумів. Грабіжники полювали на своїх жертв біля училищ, зловмисники вважали себе місцевими авторитетами і тому намагались принизити тих, хто приїхав до їхнього міста на навчання з навколишніх сіл. Учні були настільки заляканими, що про випадки пограбування не заявляли в міліцію. Наприкінці лютого правоохоронці таки затримали трьох молодиків, які викрадали у студентів мобільні телефони та гроші. На сумлінні зловмисників 9 розбоїв і грабежів, проти них порушили карні справи, за якими вони отримують свою міру покарання. Семінар шкільних психологів міста з представниками обласного центру практичної психології відбувся у Стрию. Такі зустрічі пройшли у трьох містах Львівщини. Тема – профілактика суїцидальних процесів у молодіжному середовищі. Обмінювались досвідом.
Діти на світ не просилися. Це було рішення батьків, щоб ті діти на світ з'явилися. Тому батьки повинні нести в першу чергу відповідальність за життя своїх дітей, за їх майбутнє.
І тому батьки повинні спостерігати за поведінкою своїх дітей, підтримувати їх і вберігати від душевних розладів, наслідком яких часто стає самогубство. В Україні суїцид трапляється з 22 особами на 100 тисяч населення. Доволі високий показник. Загострилася ця проблема з різних причин. Найпершою є те, що діти не мають з ким спілкуватися. Їхні батьки або за кордоном заробляють на хліб, або працюють на кількох роботах, щоб прогодувати сім'ю.
Норма спілкування з дитиною, це є не менше однієї години на добу. Тобто спілкування – це є базова потреба людини. І, власне, що якщо спілкуєшся з дитиною менше, ніж годину, дитина тоді відчуває нестачу того спілкування. Але це повинно бути активне спілкування. Не там мама миє начиння і каже: «Угу, добре, добре». Або там тато читає газету і каже: «Угу, угу, угу». Тоді дитина відчуває, що тут не потрібно.
В таких випадках дитина йде до людей, які її вислухають, але немає гарантії, що це буде соціально позитивне середовище. Тому з дітьми треба спілкуватися, жити їхніми інтересами та проблемами. Найважливіше, каже Ігор Корнієнко, проявляти толерантність. Чималої уваги потребує і перше кохання вашої дитини.
Достатньо часто буває так, що батьки забороняють своїм дітям зустрічатися або проявляти якісь знаки уваги, інтерес до протилежної статі.
Ну і це викликає в дітей реакцію протесту. Тому, як на мене, треба з ним просто якомога більше говорити.
А якщо ви бачите негативні зміни у поведінці вашої дитини, різкі перепади настрою, прояви агресії, зверніться до шкільного психолога чи до соціальної служби. Не вирішуйте проблеми самостійно, щоб не наробити біди. Краще зверніться за порадою до спеціаліста. Уляна Шуцман, Роман Купринець, Стрийські новини.
Студентські посольства «Українська молодь Києва, Львова та Тернополя» допомагатиме іноземним студентам інтегруватись в українське суспільство. Ініціатори студентських посольств називають себе міжкультурними навігаторами, адже пройшли відповідний освітній курс від Британської ради в Україні. Українські студенти планують лекції на тему культурної адаптації студентів з різних країн у трьох вишах. Хлопці та дівчата розповідатимуть також, як можна вирішувати конфлікти, розміщуватимуть практичну корисну інформацію для іноземних колег, влаштовуватимуть і вечори різних культур, де представлять національну кухню, пісні, танці та сувеніри. І знову про Шевченка. В центрі нашого міста громадська організація «Просвіта» відзначила день народження та день смерті видатного кобзаря. Щоправда, дійство відбувалось не у приміщенні, а просто неба. Так зване народне декламування. Всі охочі могли показати свою обізнаність у творчості Шевченка. Більше про це у нашому відеоматеріалі.
Підходьте, не соромтеся, беріть мікрофон і декламуйте вірші Шевченка, розповідайте цікаві факти з біографії. А хто не знає на пам'ять, ось вам Кобзар, можете зачитати. Такі заклики вчора лунали у центрі нашого міста. Просвіта вирішила по-своєму відзначити пам'ятні дати народження та смерті Тараса Григоровича Шевченка. Громадський потік за неофіційною назвою «Слово Кобзаря» на вулиці Шевченка відбувався вчора з 16 до 18:00.
Ми, власне, просвіта маємо за мету такими нестандартними, може не форматними, нетиповими такими методами і йти до людей. І це просто, ну, що зробити таке, що могло би якось зібрати нас докупи, об'єднати.
Бо Шевченко, мабуть, як ніхто може нас об'єднати своєю ідеєю і силою свого духу, каже пан Медьох. І цю думку підтвердили усі, хто прийшли і зігрівалися поезією Шевченка на вулиці при 10-градусному морозі. А тут були і дорослі, і малі.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили?
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сите, й не виоре на дні моря поле, не скує душі живої.
І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну. Довелось запить з московської чаші московську отруту.
Один за іншим стрияни щиро і натхненно декламували вірші Шевченка, підтримуючи ідею просвітян ще раз нагадати про вагомість українського пророка.
А воно актуальне завжди. От послухати, що читають діти чи дорослі. Написано 200, далі 200 років тому, ну не 200, 100, 150. А таке враження, що сьогодні людина сиділа і тільки сьогодні відірвалася за столу, подивилася на те, що робиться в Україні.
Принагідно і цілком доречно на вулиці було встановлено скриньку для письмових висловлювань.
Громадська тека, зауваження, поради, побажання, як ми маємо зберегти нашу рідну мову.
Адже Тарас Шевченко, як і рідна мова, є душею усього українського народу. Уляна Шуцман, Ігор Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Збиткові перевезення. Укрзалізниці невигідно возити дітей та пенсіонерів. Через таких пасажирів підприємство втратило понад 5 мільярдів гривень на рік. Адже послугами залізниці пільговики користуються дуже активно. Значні кошти залізниця недоотримує за перевезення студентів та учнів професійно-технічних навчальних закладів. Також скрутною залишається ситуація із компенсацією за перевезення дітей віком від 6 до 14 років. У державному бюджеті на покриття зазначених витрат грошей немає взагалі. На роботу до Польщі. Багато заможніх польських родин працевлаштовують жінок з України на хатню роботу. У свою чергу польські жінки прибирають помешкання десь у Берліні чи у Брюсселі. Українки, які працюють на дому, зазвичай зайняті протягом 80 годин щодня, працюють 40-60 годин на тиждень. Заробляють від 10 до 35 злотих на годину. Більше того, ринок домашніх послуг у Польщі українки просто окупували і вже навіть диктують свої умови. Офіційно у першій половині 2009 року польські роботодавці склали 120 тисяч заявок про роботу у них українок. Проте набагато більше людей працюють нелегально. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Прощаюсь з вами до завтра. Бережіть себе.
Мої вітання. Сьогодні про основні новини світу спорту розповім вам я, Ігор Тимків. Зокрема, сьогодні ви дізнаєтесь про те, чому будівництво стадіону у Львові знову зупинилось, хто із власників українських футбольних клубів у рейтингу Forbes і скільки отримує Сосновський за бій з Кличком старшим. Не перемикайте, буде цікаво. Будівництво стадіону до Євро-2012 у Львові знову зупинилося. Виконувач обов'язків директора Львівського комунального підприємства «Дирекція з будівництва стадіону у Львові» Роман Черкас ухвалив рішення, яким знову припинено будівництво Львівського стадіону до Євро-2012. Про це йдеться у повідомленні прес-служби ТОВ проектно-будівельне підприємство «Азовінтекс», пише УНІАН. З цього приводу проектно-будівельне підприємство «Азовінтекс» вимушено заявити, що подібні неконструктивні дії з боку замовника і керівництва міста не тільки блокують ведення робіт, а й ставлять під загрозу подальшу участь міста у проведенні чемпіонату Європи з футболу Євро-2012, що є неприпустимим, йдеться в повідомленні.
Троє власників українських клубів у рейтингу Forbes. У новому щорічному списку найбагатших людей світу, який укладає американський журнал Forbes, п'ятеро українських мільярдерів. З них троє є власниками футбольних клубів прем'єр-ліги. З них найбагатшим назвали власника «Шахтаря» Ріната Ахметова. Він у свої 43 роки посідає 148 місце зі статком у 5 мільярдів 200 мільйонів доларів. У власника Дніпра Ігоря Коломойського тепер 2 мільярди, а не мільярд 200 мільйонів, як раніше, і 488 місце замість 601-го. Костянтин Живаго, власник Ворскли зі статком у мільярд 200 мільйонів, свої 36 років посідає 828 рядок у списку, тоді як у торішньому рейтингу він не значився. За бій з Кличком старшим Сосновський отримає мільйон. Став відомий розмір гонорару, який отримає поляк Альберт Сосновський за бій з Віталієм Кличком. За даними німецького видання «Більд», Сосновський отримає мільйон доларів. Нагадаємо, 31-річний Альберт Сосновський на прізвисько «Дракон», родом з Варшави, Польща, живе у Брентвуді, Англія. Свою професійну кар'єру розпочав у 1998 році. Його рекорд 45 перемог, 27 нокаутом, 2 поразки та 1 нічия. Сьогодні Сосновський найсильніший боксер Європи у надважкій вазі. Львів'янка Пантілеєва – віце-чемпіонка Європи з фехтування на шпагах серед кадетів. У столиці Греції Афінах фінішував чемпіонат Європи з фехтування серед кадетів. 11-класниця Львівського училища фізичної культури Ксенія Пантілеєва у складі збірної команди України посіла друге місце у фехтуванні на шпагах. Про це повідомляє офіційний сайт Львівського УФК. У фінальному поєдинку українки поступилися росіянкам з рахунком 37-45. Додамо, що в особистій першості Ксенія Пантілеєва, якою опікується її тітка Діна Пантілеєва та заслужений тренер України Андрій Орліковський, фінішувала на 23-й позиції. Збірна Австралії з тенісу назвала двох тенісисток на матч Кубка Федерації з Україною. Австралійські тенісистки Саманта Стосур та Рене Стабс будуть суперницями українок у матчі плей-офф Кубку Федерації. Про це повідомляє Федерація тенісу Австралії. Хто посяде ще два вакантних місця в команді Австралії, поки невідомо. Розглядають кандидатури Єлени Докіч, Анастасії Родіонової, Ярміли Грот та Алісії Молік. Поєдинок відбудеться 24-25 квітня в Харкові. В якості покриття обрано ґрунт. Міжнародна тенісна федерація ITF уже призначила суддів на цю зустріч. Рефері буде Роберто Раньєрі, Італія, а суддями на вишці Карлуш Рамош, Португалія і Тамара Верхович-Войчик, Хорватія. Таким було останнє спортивне повідомлення на сьогодні. Любіть спорт і будьте здоровими. Зустрінемось завтра.
Завтра на Стрийщині очікуються невеликі опади у вигляді снігу, атмосферний тиск 728 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 98%. Температура повітря вночі 4-6 градусів морозу, вдень 5-4 нижче нуля, вітер західного напрямку 1-3 метри за секунду.